шістдесят теплих спортивних костюмів отримали поранені бійці, які лікуються в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського.
Швидшого вам одужання всім. Хай вас Господь береже і оберігає для нас.
Допомогу надала Наталія Гончаренко, яка виїхала з Житомира до Великої Британії десять років тому. Жінка говорить, що основну частину грошей на костюми надала вона та її родина.
Реально помогала мне э,
Матеріально мені допомагала тут на роботі ще одна жінка. Вона дала гроші, і чоловік. Чоловік з Греції, він тут багато років живе, а жінка з Африки. Я їм нічого не говорила. Вони бачили, що я ношу пакунки з магазину і питали, навіщо мені стільки речей. Я їм сказала, що хочу зібрати солдатикам речі.
Передала костюми військовим житомирянка Віра Чернець.
Вони будуть більше розширювати, більше збирати. Ну, вони ось так е, спробували перший раз е, зробити, як воно надійде. Слава Богу, груз надійшов.
Будь-яка гуманітарна допомога – це перш за все увага. Увага до наших бійців, це перш за все є можливість відчути, що, що їх підтримують. І що стосується кількості, то, ви знаєте, дякуючи нашим волонтерам, така увага і підтримка, вона практично не припиняється від початку війни. І з певною черговістю ті чи інші волонтери приїжджають до нас і дякують нашим бійцям.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Суспільне. Житомир.